Триває ефір Українського радіо Чернігів. Військова операція Збройних сил України в Курській області не тільки привернула увагу до цього регіону, а й до його історичних зв'язків з Україною. Ці зв'язки простежуються у різні періоди і в княжі часи давньої Русі, і за козацької доби, в період Української Народної Республіки і навіть за радянської України. Працівники Державного архіву у Чернігівській області у контексті останніх подій проаналізували наявні у фондах архівні матеріали, які стосуються етнічних українських земель на території сучасної Росії. Своїми дослідженнями з нашими слухачами готова поділитися виконувачка обов'язків начальника відділу використання інформації документів Держархіву Анна Морозова. Долучитися до нашої розмови ми попросили також представника Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергія Будка. Вітаю вас. Ну і запрошую до слова пані Анну, про які саме документи йдеться і яких подій української історії вони стосуються.
Перш за все, хочеться сказати, що документи, які стосуються сучасних територій Росії та Білорусі, періоду Української держави, Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років, відклалися у фондах, які довгий час були на секретному зберіганні. І навіть вони, вони лежали в окремих фондах, і їх не можна було використовувати широкому загалу.
Тобто були заборонені.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перша хвиля розсекречення дозволила їх, так би мовити, вивести на широкий загал, але все ж залишалася така парадигма і світогляд ще оточення і науковців, дослідників, де переважало дослідження громадсько-політичної діяльності на теренах Чернігівщини того часу. І тому і взагалі в архівах переважала така тенденція, що зверталася увага саме на території, які зараз входять до складу, ну, Чернігівської області. І тому довгий час ці документи залишалися поза увагою. Але чим більше ми дізнавалися е, історію України вже е, за часів незалежності, тим більше привертали увагу зовсім інші документи. І саме в документах губернського старости Української держави і були виявлені документи, що стосуються історії території Курської колишньої губернії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за часів Української держави гетьмана Павла Скоропадського.
Що це за документи?
Ну, загалом великий комплекс стосується утримання чиновників і різноманітних інституцій на території Путивльського та Рильського повітів, на той час вже, як писали, Чернігівщини. Взагалі територія Путивльського та Рильського повітів увійшла до складу Чернігівської губернії десь у травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І, наприклад, у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року староста Рильського повіту звертається до губернського старости Чернігівської губернії з проханням надати усі документи розпорядчого характеру, які були видані і центральною владою, і місцевою губернською владою, для того, щоб вони розуміли, які закони діють вже на території української держави, яка стала для них тепер вже рідною.
Тобто цей лист свідчить про те, що е, е, вони хотіли бути на теренах України.
Вони вже були, вони були, і там е, була ж створена державна варта замість поліції в цей час, і тому зверталися до губернської влади, щоб профінансувати е, існування і державної варти, повітових земств, е, закладів народної освіти, благодійні е, різноманітні організації, які залишилися без фінансування.
Були. Угу. Що ще?
Є цікавим лист старости Рильського повіту за червень вісімнадцятого року, який розповідає про стан взагалі на території цього повіту. Він вказує, що існувала така сіра зона, де були і, ну, мінялася влада або більшовицька, або вже так проукраїнська. І тому було дуже важко місцевому населенню. Грабуво, були постійні грабіжі з боку більшовицьких загонів різноманітних. І Рильський повітовий староста просив у губернської влади надати допомогу, перш за все, в організації охорони різноманітних установ і організацій, підприємств, які мали важливий, важливе значення з точки зору економіки регіону. Ну і таким чином повідомляли про вбивства місцевих жителів з метою пограбування більшовицькими загонами, і про напади на залізничні станції, наприклад, там на Бахмач направлялися військові німецькі, да, і ну, таке інше. Тобто стосувалося різних сторін життя мешканців цього повіту.
Пане Сергію, перш ніж надати вам слово, от просто хочу назвати деякі історичні факти. Курщина увійшла до складу Русі десь наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття. Населяли її сіверяни, ареал розселення яких тягнувся з Чернігівщини. Курськ, як центр князівства, спочатку підпорядковувався Києву, а потім був під контролем чернігівських та переяславських князів. До Московського царства ці землі потрапили лише в шістнадцятому столітті, але в сімнадцятому столітті на цих землях сформувалася величезна українська колонія. За козацьких часів містечко Суджа, відоме нині, було сотенним містечком Сумського слобідського козацького полку і мало прапор синьо-жовтого кольору. Також ці землі були у володінні гетьмана Івана Мазепи. За часів У Ен Ер Східна Слобожанщина входила до складу Української держави, і от факти, які нам пані Анна навела, вони про це свідчать. І навіть перший уряд уже радянської України був створений також у Суджі. Усе це просто історичні факти. Тож як так сталося, що Курщина перетворилася на територію так званого російського міра?
Все дуже просто. Після поразки Української революції, е, уже, в принципі, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року російські червоні імперіалісти е, почали проводити політику е, імперіалістичну. Що це означає? Змішування земель. Тобто от є історичні регіони, які компактно населені, наприклад, українці, там інші народи. Вони відрізають частку, адміністративно-територіально передають. Тобто, коли було утворено Радянський Союз в грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, після того з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років в ес ер ес ер була комісія Російської соціалістичної Федерації, Української соціалістичної федерації. В принципі, обидві делега-, делегації мало що вирішували, вирішувала центральна імперська, е, радянська імперська політика. Е, навіть комуністи, українські комуністи, вони казали, що Суджа, оце Південна Курщина, е, значить, е, Стародубщина, це все українські землі, давайте їх в складі Української ер ес ер. Ну ми ж все рівно одна держава, ми ж Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ні, імперці довго сперечалися і від українських радянських пропозицій вони їх рівно половину зробили. Ну, візьміть ту ж Курську о, губернію. Там було п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч українців.
Взяли, відрізали практично все, тобто ці люди потрапили до складу Російської Федерації. І це стосувалося всіх інших суміжних територій. Загалом одна з цифр, яка існує в історичній літературі, що суміжні території сучасної Чернігівської, Сумської, Харківської, значить, Донецької, Луганської областю було відрізано в шість разів більше території, ніж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році потрапило в Українську Р С Р в якості Криму. В шість разів. І ми втратили українського етнічного населення майже п'ять мільйонів людей. Ну,
Ну, дивіться, за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року шістдесят відсотків населення того ж таки містечка Суджі та його околиць ідентифікували себе українцями. Чому ж, чому ж от коли формувалися оці нові кордони радянських республік, ці люди не намагалися потрапити все-таки на, до материкової України?
ви розумієте, у вас, ви задаєте питання як цивілізована людина, яка чтить міжнародні закони і так далі, так далі. Коли ви говорите про Москву, це питання політики сили, загарбання. Коли місцеве населення, їх активна частина і загалом їх настрій, вони нікого не цікавили від слова взагалі. Ви кажете, от як населення.
Ну, а приймалися якісь рішення на місцевому рівні, наприклад, там у селі, там, сходом села, е- що люди, от ми хочемо там залишатися в Україні?
Якщо люди, якщо люди не бачили тиску, наприклад, навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в той же Суджі, то вони прийняли присягу на вірність України. Це без тиску. Коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на території, на територіях оцих суміжних Чернігівської губернії вже були більшовики, там дійсно проводилися оці сходи, як ви кажете, під дулом кулеметів. І якщо хтось був за Україну, ну, або розстрілювали, або ув'язнювали, або ще щось робили. Тобто все це було під тиском.
Ну, аналог теперішніх референдумів на окупованих територіях.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Причому тоді ж ніякого інформаційного контролю не було. От навіть то, що пані Анна говорить про терор більшовиків на той території, це була постійна терористична політика. І тому людей місцевих ніхто, наголошую, ніхто не питав, їх примушували. Но взагалом історики вважають, що комуністичний тоталітарний режим Радянського Союзу, тобто з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року це найбільш жорстка форма російського імперіалізму. І політика русифікації, вона проводилася надзвичайно жорстоко. Якщо, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яності роки на той же Курщині, Білгородщині і інших територіях почали відроджуватися українські організації, вони зараз всі знищені. Якщо ті люди не втекли в Україну чи в Європу, тобто в еміграцію з території Російської Федерації, у них, як іноземних агентів, вже попересаджували, когось вбили, про що ми можемо навіть не знати. Факти у нас є, факти цих репресій. Тобто е, на сьогоднішній день оцей путінський рашистський режим, путінський рашистський режим, він е, проводить е, репресії того ж самого типу, як і за часів Сталіна.
Пані Анно, от ми говорили зараз про Курщину. А які архівні матеріали про інші території, суміжні з Чернігівщиною, ви маєте у своєму архіві, які свідчать також, що це наші українські етнічні землі?
Ну, е... тут хотілося б додати до слів пана Сергія, ще згадати, ну, це прилеглі території, але взяти ту саму Кубань, да, Далекий Схід, де були потужні українські такі діаспори, і е, там були проголошені українські республіки, да, на Далекому Сході.
Це під час Української революції,
Да, під час, ну саме про той час, коли ми, про що ми зараз розмовляємо.
початку двадцятого сторіччя.
Але, на жаль, вони також були придуш-, придушені усі військовим шляхом, воєнним шляхом. Тому дійсно про якусь те, що люди могли висловити свої побажання так відкрито, ну це було не завжди так. І саме як приклад того, що добровільно ввійшла територія сучасної Республіки Білорусь до складу Української держави та Чернігівщини, це є листування за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік про входження Недойської волості Рогачівського повіту Могильовської губернії до складу Української держави. Треба сказати, що ще у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Недойська волость відійшла від Рогачівського повіту до Гомельського, бо так було зручніше, оскільки Гомель також був Чернігівської губернії. А у серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року староста Недойського повіту звернувся до Чернігівського губернського старости з тим, щоб їх офіційно включили до складу Чернігівської губернії і до складу Української держави. І тут губернський староста Товстоліс, звертаючись вже до Міністерства внутрішніх справ, пише, що В видах наибольшего расширения территории и мощи української держави я вважав би зі свого боку за необхідне прийняти Недойську волость до складу Чернігівської губернії. Якщо згадати, що в цей час у Києві йшли перемовини України та Російської Федерації мирні, да, які нічим не закінчилися, то Міністерство внутрішніх справ відповіло Чернігівському губернському старості вже у жовтні вісімнадцятого року, що делегація у справі мирних переговорів з Росією повідомила, що Недойська волость якраз входить у проєкт територіальних меж Української держави, і тому це буде відповідати домаганням Української держави на цих перемовинах. Але, на жаль, подальша історія ну, не дозволила остаточно включити ці території до складу України та Чернігівщини, зокрема. Але тут хочеться згадати ще, що навіть за той короткий час, коли ці території входили до Української держави, вони досить швидко переходили на українську мову навіть у діловодстві, що також, також є показовим. Це не насильницька українізація, а саме люди згадували свою рідну мову.
Відновлення.
Да, саме, да, як казав Левко Лук'яненко, не що відновлення, да, незалежності, а не проголошення, так і тут люди відновлювали свою українську ідентичність.
Угу. Угу.
Я хотів би сказати, що я дуже дякую за коментар цього документу. Тут треба нагадати одну річ, яка дуже важлива для розуміння, як треба мислити реаліями сучасної російсько-української війни. От ви сказали про перемовини української держави з Російською Радянською Соціалістичною Республікою. Ну, ведь москалі можуть проводити, проводити перемовини тільки тоді, коли у них фіаско. А ми маємо зрозумі-, пам'ятати твердо, що та російська агресія проти Української Народної Республіки, яка була з кінця грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і закінчилася якраз навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поразкою російського агресора. І саме після цього почалися перемовини. Це якраз нам дороговказ, історичний, скажімо так, урок, що з росіянами по-людськи можна говорити тільки тоді, коли вони будуть вщент розгромлені. Тобто буде наша
Угу.
Позиції сили.
перемога. Інших варіантів просто нема.
Ага.
Ну і от дивіться, ці факти, от які ми сьогодні почули, тема, яку ми сьогодні обговорюємо, мабуть, не даремно, що двадцять другого січня цього року президент Володимир Зеленський видав указ про історичне населення українцями території Російської Федерації. От наскільки цей документ злободенний сьогодні і як він може впливати на ставлення і українців, і світової спільноти е, до українських етнічних земель?
Ну, по-перше, указ про історичне населення українцями території Російської Федерації, він довгоочікуваний. Його довго просили його прийняти, і то, що він був підписаний в цьому році двадцять другого січня, що таке двадцять другого січня?
На День Свободи.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році це проголошення незалежності Української Народної Республіки. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році це злука У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки. Тобто те, це глибоко символічне. Частина скептиків говорила, ну добре, ви згадали про те, що у нас російський агресор, значить, відібрав ще в часи Радянського Союзу, і це закріплено як міжнародно визнані кордони, частина нашої законної української історичної території. Я зразу хочу нагадати, що цей указ має найважливіше не тільки просвітницьке, виховне, національно-патріотичне виховання. Воно є стратегічним з точки зору того, що ми, українська держава, зобов'язана, я наголошую на слові зобов'язана, турбуватися українцями, які проживають на інших землях. Це з точки зору міжнародного права. Це означає, що українці, які живуть на всіх українських історичних територіях, в той же Сибиру, Далекому Сході, на Уралі і так далі, і так далі. Я вже не кажу про Південну Курщину, от, і, і так далі. Це говорить про те, що ми маємо як держава дбати про їх національно-культурний розвиток, щоб вони пам'ятали, що вони є українцями. Друге, одна із цілей перемоги над Росією полягає в тому, що ми маємо захистити права української меншини в складі Російської Федерації, як і в всіх інших країнах світу. Але це імперія, яка постійно націлена на те, щоб пригноблювати, асимілювати народи. Але я ще раз, як історик, як держслужбовець, маю попередити. Ми, коли говоримо про історичне населення українцями території Російської Федерації, ми воюємо за те, щоб зберегти, відновити, значить, цілісність нашої сучасної української держави. Тобто ми воюємо за те, щоб українська держава була на міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. То, що за межами кордону, ото, що я казав, ми маємо захищати інтереси українців, національно-культурні, мовні, зв'язок з державою, але цей момент ми маємо тримати е, в голові постійно.
Угу. Е, ну, от ви знаєте, коли наші журналісти українські почали робити репортажі е, з території, де проходить спеціальна військова операція Збройних сил України, з тої ж таки Суджі, е, то я звернув увагу на те, що літні люди, вони одразу ж при спілкуванні переходили на українську мову. А от молодь, вона вже говорила російською, і думки їхні вже були е, ну, чітко за російською пропагандою. От е, з точки зору того, що з одного боку величезний історичний пласт зв'язків е, цих територій з Україною, і буквально за останні сто років російська пропаганда попрацювала так, що у е, сучасників, у молодих людей в Росії зовсім інші думки, перевернуті на сто вісімдесят відсотків щодо України. От е, яким уроком це може для нас бути, пані Анно?
Ну, це тільки те, що ми повинні далі вивчати історію, доносити і до, до населення, яке історично, де, де історично проживає український народ, тобто і Курська, Курщина, да, сучасна. Ну, інакше ми не зможемо захистити, тільки доносити правду, розповідаючи її, і таким, ну, щоб та молодь, яка вже під, підтверджена, да, пропаганді російській, щоб вона могла якось переосмислити те, що дійсно відбувалося.
Щоб вона знала і інші факти.
Да, да, щоб вона могла порівняти і вийти на правильний шлях, я так сказати.
Пане Сергію?
Ну, по-перше, то, що ви зараз питали, це ще раз говорить про те, що історія – це не просто цікаво про минуле, це поле битви, поле битви. І е, захист своєї національної пам'яті, своєї історії, правдивої історії – це стратегічне завдання, завдання національної безпеки. Крім того, крім того, то, що нам зараз відкрилося в Курську, вже не теоретично, а практично показує, що нам цю правду треба доносити і за межі України, тобто міцно тримати всередині країни, і доносити цю е, правду для того, щоб ті люди е, все це знали. Я б не, скажімо так, не ставився сумно до того, що молодь, молодь нічого не знає. Вона вчилася за фальшивими підручниками, вона дивилась телевізор, інтернет, де всі ці були, були побрехеньки. Їм просто треба дати, долучити їх до історичних фактів, реальних фактів. Значить, правда про історію – це як вибухівка страшної сили. Вона ламала всі міфи, так і тут буде ламати. Головне Правильно, грамотно все це подавати.
Ну,
І доступно.
ну і на завершення нашої програми ще один факт. Зараз територія України в міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року становить шістсот тисяч квадратних кілометрів. А до відрізання українських територій і передачі їх Росії в тисяча дев'ятсот двадцятих роках територія України становила майже вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Тобто Росія, по суті, забрала чверть українських земель. Ми не закликаємо тут повернути ці землі, ми за дотримання міжнародних норм і міжнародного права. Просто, як от говорили і пані Анна, і пан Сергій, для самоідентифікації маємо усвідомити ці факти і пам'ятати історію нашої держави, яка своїми витоками сягає глибини століть. Дякую гостям студії, а це виконувачка обов'язків начальника відділу використання інформації документів Державного архіву Чернігівської області Анна Морозова та представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Будко за цю розмову, а нашим слухачам за увагу. На все добре.